Пане Вікторе, отже, ціна на ліки. Давайте проговоримо про нові регуляції, які держава запровадила на фармацевтичному ринку саме 2025 року, і чи був від них ефект.
Дякую за запитання. Так, дійсно, в лютому 2025 року розпочались перші етапи регуляції цін на лікарські засоби. Відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, яка прийняла деякі ключові рішення, були введені в дію указом президента. Я би хотів, щоб тут ми розділили на два блоки. Перший блок – це декларація виробників українських виробників лікарських засобів, яка уже з 1 березня на топ-100 препаратів знизила ціни на 30%. В подальшому відбувався діалог Міністерства охорони здоров'я з іншими виробниками, і до цієї ініціативи приєдналося ще 200 номенклатурних позицій лікарських засобів. І якщо ми дивимося з 1 березня по 1 червня, то зниження цін на ліки українського виробника, які війшли до цих переліків, дозволили українцям зекономити понад 832 мільйони гривень. Загалом українці купили цих ліків, які війшли в ці переліки, більше 38 мільйонів упаковок, тому тут відчутний ефект по тому, як регуляції спрацювали. Але це було рішення перше, і це був компроміс, який досягнутий в діалозі між урядом України і українським виробниками. Паралельно було запущено ряд ініціатив, які вже увійшли в законодавчі акти і в акти Кабінету міністрів України і Міністерства охорони здоров'я. Було зроблено націнки максимальні, які можна ставити аптеками на лікарські засоби. Це також дало свій позитивний ефект. А також ми запустили національний каталог цін.
Угу.
І ось цей національний каталог цін зараз, вже з червня місяця, розпочинає давати свої результати, оскільки формування національного каталогу цін поділено на три етапи. Спочатку на найбільш вживані лікарські засоби, які входять до національного переліку лікарських засобів. Другий етап – це рецептурні лікарські засоби. Третій етап – це безрецептурні лікарські засоби. І ми вже запустили, сформували національний каталог саме на ліки з національного переліку лікарських засобів. І бачимо перші результати і бачимо, що велика кількість лікарських засобів буде знижена в ціні вже впродовж червня, липня, серпня, ну і в подальшому це вже буде ціна зафіксована.
Пане міністре, ми розуміємо, що навіть в умовах війни і в умовах війни українці хворіють, їм потрібні ліки, вони будуть приходити до аптек. Дуже б хотілося, щоб ціни в тому переліку, про який ви щойно сказали, вони відповідали тому, що є в аптеках. А якщо є невідповідність, куди звертатися і хто може допомогти в цьому питанні?
Дивіться, питання в тому, що тут ключова ж задача зараз, щоб всі ці інновації, які ми запускаємо, вони працювали. І для цього і формується цей національний каталог цін. І ми вже проговорили з виробниками, і ціна, яка буде задекларована в національному каталогу цін, наступним етапом вона буде відображатися в рецепті, який виписується в електронному рецепті, буде підтягуватись ця цифра, ну, ця сума коштів в рецепт з національного каталогу цін, і кожна людина буде бачити по діючій речовині найдешевший лікарський засіб, який є в національному каталогу цін, і приходячи в аптеку, можна просити, щоб саме за цією ціною був відпущений лікарський засіб. Якщо цього не буде відбуватися, можна звернутися до Державної служби з лікарських засобів, бо це ліцензована діяльність, а також контроль за дотриманням націнок в аптечній мережі здійснює Державна служба з питань безпечності харчових продуктів, яка і вже й зараз проводить моніторингові інспекційні перевірки, бачить порушення, накладає штрафи для того, щоб ці порушення були призупинені.
Пане Вікторе, ось ми, зокрема, з Оленкою під час своїх ефірів багато уваги приділяємо інформаційній гігієні. Давайте поговоримо про, знаєте, таку інформаційно-фармацевтичну гігієну. Я маю на увазі, як людині пересічній не втрапити в маркетингову пастку. Яке питання треба поставити, щоб зрештою від голови тобі дали не те, що рекламується, а те, що працює, і тут, умовно кажучи, в національному каталогі воно є.
Дивіться, ключова задача, яка повинна бути, яку повинні виконувати всі українці. По-перше, не займатися самолікуванням і не вважати, що ми всі досить гарно розбираємося в симптомах і самі можемо собі призначити препарат. Тому мене прохання звертатись до лікарів, в першу чергу до сімейних лікарів, оскільки в Україні ще діє програма «Доступні ліки», велика кількість лікарських засобів реімбурсується, тобто по електронному рецепту, який випише лікар пацієнту, пацієнт може отримати в аптеці лікарський засіб повністю безкоштовно. І коли ми звертаємося до лікаря, ми просимо, щоб лікар нам давав не брендовий препарат, а діючу речовину, по якій ми в аптеці обираємо для себе лікарський засіб. Коли ми говоримо діючу речовину, ми беремо тоді, ми уникаємо маркетингових ловушок, які можуть застосовуватись в тому числі і в аптечних закладах. І це не буде призводити до здорожчання або збільшення коштів, які пацієнт залишає в аптеці.
Пане міністре, в українських аптеках можна знайти медикаменти як вітчизняного виробництва, так і імпортного. І зазвичай ті, що імпортні, вони дорожчі. А ми розуміємо, що зараз ціни зростають на все, і ліки не є винятком. Чи може держава тут допомогти пацієнтам, які потребують медичного лікування, і вплинути на цю ситуацію?
Так, дійсно можемо і в цьому напрямку рухаємося, тому що з українським виробником це набагато швидше відбулося, тому що можна було сісти за круглий стіл, домовитись і попросити їх про певну соціальну відповідальність на період воєнного стану, і ми вже маємо зниження цін на 30%. Щодо іноземних виробників, з якими ми також працюємо, і регуляції, які ми започаткували, вже очікуємо від них позитивний ефект. Які ми регуляції започаткували? Ми сформували національний каталог цін, в який проводимо реферування, тобто порівнюємо ціну за діючою речовиною і брендом випуску цього лікарського засобу з цінами в 9 країнах європейських країн, для того, щоб показати ось це гранична ціна, по якій може декларуватися виробник. Таким чином, ми знижуємо ціну на лікарські засоби, які в Україні дорожчі, ніж в інших 9 країнах, які ми брали для реферування. І вже по першому переліку, який ми прореферували, національний перелік лікарських засобів, який вже затверджений і є в національному каталозі, ми відмічаємо по деяких номенклатурних позиціях суттєве зниження. Є зниження навіть понад 42% вартості порівняно з тими цінами, які виробник або імпортер, з якими виходив на ринок в травні 2025 року, і потенційно цей ефект буде відслідковуватись впродовж року. Тому ці регуляції, які проводяться через реферування, через формування і декларування цін в національному каталозі цін, на жаль, вони не можуть дати такий ефект сьогодні на завтра. Тому цей ефект ми вже будемо оцінювати впродовж 2025 року з підсумком у грудні цього року. Як наші регуляції дозволили стабілізувати ціни на ринку і при тому, що дозволять ще й і зменшити вартість деяких лікарських засобів, незважаючи на інфляційні процеси, які є в країні.
Пане міністре, вдячні вам за те, що долучилися і роз'яснили ці нововведення.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами на зв'язку був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.